Слава Україні! Ситуація в Одесі та Одеській області повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання. Щодо Придністров'я, другого фронту не буде. Ми готові відповідати на будь-які провокації ворога, який знаходиться на тимчасово окупованій території Республіки Молдова, яка називається невизнаною Придністровською Молдовською Республікою. Повірте, ситуація повністю під контролем. Що стосується акваторії Чорного моря, наразі там знаходиться у готовності чотири кораблі ракетоносії, два надводних та два підводних човни. На борту загальний залп може становити двадцять чотири калібри. Але це говорить не про страхи, не про наші панічні настрої. Це говорить про те, що під час сигналу повітряної тривоги просто треба виконувати те, що ви знаєте, йти до укриття. Тим більше, що ворог в останні дні дещо активізував повітряну розвідку. Напередодні наші сили протиповітряної оборони знищили два російських безпілотники-розвідники ще на підльоті до Одеси. Ворог намагається щось шукати, наші слабинки в нашій обороні, але слабинок немає, оборона постійно удосконалюється. Ну і, звичайно, є чимало приємних новин з фронту. Ми знаємо про звільнені міста на сході нашої держави, на півдні нашої держави. Підтримуємо і віримо у Збройні сили. Ви знаєте, сьогодні зранку теж було запитання на одному з ефірів про те, що а от Кримський міст, що там далі Росія вдарить. Ще раз хочу повторити. Росія за час цієї війни, за час багатьох цих місяців нашої війни, а також багатьох років, і не побоюсь того слова, багатьох століть війни проти українського народу, вже використала всі види зброї. Фактично всі. Ядерна дубинка, ну це вони лякають перш за все себе та своїх внутрішніх споживачів. Вони атакували наші лікарні, наші школи, наші об'єкти культурної спадщини. Вони вбивають наших дітей і дорослих. Що ще вони можуть запропонувати, крім зла? А ми стояли, будемо стояти і оборонятися. Ви знаєте, на Росії, кажуть, шукають якесь диво, то якогось генерала призначать, і буде перелом у цій битві, або ще щось, іконки і так далі, тому подібне. Для них іконки, а для нас віра в Бога. Ну і найголовніше, яке диво, що може переломити хід цієї війни? Вже нічого. Росія програє. Просто цей шлях вона проходить, як завжди, дуже криваво.
І на нашій території. Але на все свій час. Тому Росія буде знищена, а ми переможемо. І ви це знаєте. І я, як завжди, хочу подякувати кожному з вас за терпіння, за мужність і за віру. Мужність жити під обстрілами і працювати для загальної справи, для загальної перемоги. Все буде добре. Україна понад усе. Слава нації, смерть ворогам і посміхніться. Все буде добре. Я знаю, все буде добре.